П'ятниця, 12:10, саме час поринати у світ футбольної Вінниці разом із програмою «Футбольні розмови». Вітаю всіх. Нагадую, що працюють сьогодні разом із вами Віктор Мозлевський та Володимир Краковецький, який також допомагає вести ефір.
Краковецький.
І ми говоримо сьогодні впродовж найближчих 20 хвилин про футбол.
Усім вітання. Хочеться привітатися з усіма нашими слухачами і глядачами. Сьогодні ми поспілкуємося про футбол з головою Вінницької міської асоціації футболу та Вінницької обласної асоціації футзалу Юрієм Максименком.
Вітаю вас.
Доброго дня.
Розпочнемо з знайомства. Юрій уже більше року очолює і футбольну місцеву, і футзальну обласну асоціацію. Хочеться розпитати, яким чином вдалося досягнути такої високої цілі і які емоції та цілі для того, щоб продовжувати займатися футбольною діяльністю.
Да, хочеться сказати насамперед, що Вінницька обласна асоціація футзалу була створена 2 роки назад. Проходив виконком, а потім і конференція Вінницької обласної асоціації футболу, де було запропоновано мою кандидатуру на очолення Асоціації футзалу області. Вона була погоджена більшістю людей, які були присутні спочатку на виконкомі, і нам надали тимчасове членство Асоціації футболу Вінницької області. А потім на конференції вже було затверджено конференцію, і нам віддали всі права по розвитку футзалу у місті Вінниці і Вінницькій області.
Щодо футбольної асоціації?
Потім через рік за підтримки Вінницького міського голови Сергія Анатолійовича Моргунова і Вінницької міської ради була створена Асоціація футболу Вінницької міської територіальної громади, яку я також очолив. І був основний напрямок – це розвиток дитячо-юнацького футболу, жіночого футболу, футболу серед інвалідів і аматорів.
Ну, зрозуміло, що ви намагаєтесь і свій час розподілити правильно, так, і щоб на обласну асоціацію футзалу і на міську асоціацію футболу приділяти достатньо уваги, але все-таки більше куди ви тяжієте?
Ну, дивлячись, яка пора року, говориться. Восени більше починається футзал, тому що погодні умови, всі переходять в зали і розпочинаються змагання з футзалу. З футзалу у нас Не тільки обласна асоціація футзалу, є також була створена після цього Вінницька міська асоціація футзалу і Вінницька районна асоціація футзалу. Якби це одна вертикаль, яку ми побудували для розвитку футзала у Вінниці, Вінницькому районі і Вінницькій області. Хочеться сказати, що на сьогоднішній день є гарні результати, тому що в нас є 6 ліг.
Угу.
Вища ліга – це футзал, це Вінницька область, потім перша, друга, третя, четверта, п'ята ліга – це міські. Під міською асоціацією футболу також є Вінницький район, де приймає участь, там одна ліга приймає участь більше 10 команд в Вінницькому районі.
Угу.
Загальна кількість десь біля 80 команд. На сьогоднішній день, в той час, в який ми живемо сьогодні, ви знаєте, що важкі часи. І я хочу сказати, що це гарний результат, і ми його здобули завдяки підтримки очільників Вінницької міської ради і Вінницького району також вони пішли на зустріч.
Який ваш особистий результат ви хотіли б бачити от в тих асоціаціях, які ви очолюєте?
Ну, один результат – це збільшення команд, надання, можна сказати так, для команд більш сприятливих умов.
Угу.
На сьогоднішній день хочеться відзначити, що в нас є зал «Аквавін», який субота-неділя, люди можуть прийти з дітками. В цей час там є певні умови, обмеження людей, які можуть зайти.
Угу.
Ну, у нас є також прямі ефіри. І подивитися, як грають у футзал, показують високий рівень майстерності. Я вважаю, зал ні, зал не простоює зранку до вечора.
І зал не простоює на вихідних.
Зал забитий, постійно проходять змагання.
Угу.
Від керівника до гравця. Цього року знаю, що і в аматорських змаганнях брав участь, і у ветеранських. Хочеться більше говорити про кар'єру, як з гравця твоя кар'єра пішла у функціонерність футбольну.
Ну, можна на перший погляд сказати, що воно так легко все відбувається. Там футбол, футзал, якщо ти там з дитинства цим займаєшся, то нічого важкого немає. Ну, насамперед воно все не так. Чому? Тому що є робота, яка ведеться з документами, робота організаторська. Коли ти гравець, ти приходиш, для тебе все готово.
Угу.
Ти знаєш, тобі потрібно прийти на певний час, на такий-то ігровий майданчик чи стадіон. Ну все, грав в такій-то годині, форму одів, граєш, є результат, є задоволення. А коли ти займаєшся організаторськими питаннями, трошки потрібно все підготувати. Це і стадіони, і арбітри, і лікарі, і надати листи на дозвіл проведення змагань, і потім точно так же документація після гри, протоколи, підведення підсумків, арбітраж. Ну, велика кількість роботи, яка проводиться, вона, коли ти граєш в футбол, ти її не замічаєш взагалі.
Угу.
Вона якби в тіні, але це дуже великий кусок роботи, і хочеться в першу чергу мені, як молодому такому керівнику, подякувати Ігорю Федоровичу Гатуліну завдяки його підтримки, його досвіду. Я хочу сказати, що ми маємо на сьогоднішній день гарний результат в області і в місті Вінниці.
Угу.
Поговоримо про аматорський футбол трохи. Вінницька міська асоціація футболу зараз проводить чемпіонат серед аматорів, де беруть участь 8 колективів. Хочеться, щоб ти дав оцінку рівню конкуренції та тому, наскільки команди готуються саме до цього чемпіонату.
Ну, хочеться сказати, що чемпіонат проходить вже не перший рік, і чемпіонат проходить на гарному рівні, тому що у нас приймають участь, у нас відкритий чемпіонат Вінницької міської територіальної громади. Це де мають право прийняти участь команди не тільки з міста Вінниці, а й з Вінницької області. Хочеться відзначити, що приймають команди участь Орлівка приймає, Оріон приймає, з Калинівки команди, з Гавришівки команди приймають участь у наших змаганнях. Також у нас є команда Універ Динамо з Харкова, яка переїхала до нас, і завдяки цим командам рівень наших змагань тільки підвищується, і гравці, і глядачі, які присутні на стадіонах, получають задоволення.
Щодо дитячих змагань, наразі зараз закінчуються чемпіонати Вінницької міської територіальної громади у багатьох вікових групах. А що скажеш про масовість, про те, наскільки футбол пішов зараз у маси, що останнім часом збільшується кількість і дитячих, і юнацьких футбольних шкіл у місті, і кількість змагань. Оціни тенденцію до розвитку та саме рівень міських змагань.
Ну, хочеться в першу чергу відзначити роботу комітету дитячого футболу Вінницької міської асоціації футболу, який очолює Павло Форманюк. Це молодий амбіційний хлопець, який дуже багато робить для розвитку дитячого футболу. Так як в нас в асоціації є комітети там дитячого футболу, жіночого футболу, серед інвалідів, аматорського, то він очолює комітет дитячого футболу. На сьогоднішній день дуже гарний результат. Ми розпочали роботу в тому році. У нас проходили змагання Кубок мера і чемпіонат Вінницької міської територіальної громади. Хочеться відзначити, якщо в тому році у нас в Кубку мера приймало участь 60 команд, у чемпіонаті близько 70 команд, то на сьогоднішній рік в нас показник в Кубку мера Вінницької міської територіальної громади приймало більше 100 команд участь.
І це команда територіальної громади саме.
Це команди Вінницької міської територіальної громади, і також це відкритий чемпіонат, мають право приймати участь команди із району з Козятина, з Літина, з Тульчина, з Могилів-Подільського.
Угу. Угу.
Приїжджають дітки, ну, змагання гарного рівня, і команди мають змогу приїхати, прийняти участь в змаганнях. Ми відкриті для всіх, ми тільки для розвитку футболу. І також хочеться сказати, що в чемпіонаті на сьогоднішній день, він вже підходить до закінчення, приймає участь 123 команди дитячих. Це не може порадити, тому що ще восени було 70 команд, на сьогоднішній день вже 123 команди. В першу чергу, це, я вважаю, завдяки тому, що з'являються нові футбольні
Клуби.
Команди, да, команди, клуби, можна сказати. Також хочеться відмітити, що создався дитяча футбольна школа Яско, де також зібралися гарні дітки, вони показують гарні результати на сьогоднішній день. Вони увірвалися, можна сказати, в лідерську пульку таку команд, там, де у нас постійно була прем'єр Нива, Нива, Джуніор. І хочеться подякувати Ігорю Олександровичу Скромному за те, що в нього була змога і можливість создати дитячу юнацьку школу. Я вважаю, що це тільки плюс для діток, які проживають не тільки в Вінницькій міській територіальній громаді, а також і в області. Я знаю, що привозять діток, вони там займаються, вони проводять постійно тренінги, запрошують фахівців зі Львова, з Донецького «Шахтера» приїжджали фахівці також.
Угу.
Ну, я вважаю, від цього тільки виграє футбол на Вінниччині.
Я хочу нагадати всім нашим слухачам, глядачам, що ми говоримо про перспективи футболу в регіоні із Юрієм Максименком, головою Вінницької міської асоціації футболу та обласної асоціації футзалу. І от саме про перспективи хочу вас запитати. Дитина класно грає, дитина бачить себе в футболі, так, дитина хоче пов'язати своє життя з футболом. Які далі її перспективи? Так, вона тут доходить певного віку і треба далі кудись рухатись. Що можна зараз запропонувати дитині в сучасних умовах?
Ну, в сучасних умовах дітки грають у футбол, приймають участь не тільки в змаганнях під егідою нашої асоціації футболу, також вони приймають участь в різних змаганнях, там Лео Кап, турнір пам'яті Лобановського, Атмост Кап – це ще одні дуже потужні змагання, які входять в трійку сильніших змагань в Україні, де їх організовує Андрій Панчук і Олександр Гайдаржи.
Угу.
Хочеться відзначити рівень, ну це вже всеукраїнський рівень змагань, де вони прославляють не тільки Вінниччину, а й, можна сказати, Центральну Україну.
Україну, міжнародну, так.
Да, Центральну Україну всі знають, що є Атмост Кап, це дуже потужні змагання, і з усієї України приїжджають команди прийняти участь в наших змаганнях. Що стосується подалі розвитку, ну, далі діти закінчують свої спортивні школи, і один шлях не тільки це попасти в команду майстрів. На сьогоднішній день у нас є команда Нива.
Угу.
Я вважаю, двері там відкриті для всіх вихованців не тільки Вінниччини, а й в Україні дітки мають змогу приїхати і попасти в команду майстрів. Я вважаю, що це мрія кожної дитини. І на сьогоднішній день діток, які проживають в нашій громаді, є така можливість. Команда відкрита, команда постійно ставить напрямок на молодих гравців, так що тренери працюють, тренери в команді майстрів наблюдають за ними, є можливість, велика кількість змагань, де вони можуть подивитися на гравців і запросити їх до себе в команду.
Згадаємо також про команду Нива Ю-19, яка нещодавно здобула срібло у чемпіонаті України серед команд першої ліги. На жаль, вони поступилися у фіналі київському «Динамо», але дуже гідний результат для нашого регіону на всеукраїнській арені.
Хочу нагадати усім нашим глядачам та слухачам, що наша команда проводить збір на Starlink та дрони для підрозділу Національної гвардії України "Червона калина". Долучайтеся, хлопці з підрозділу готові подарувати найкращому, найбільшому донатору гільзу іменну з вирізбленням, а серед усіх учасників буде розіграна футболка з автографом екс-гравця донецького "Шахтаря" Тете. Тому долучайтеся, робимо нашу перемогу ближчою та слава Україні!
Героям слава! У нас залишилося ще 5 хвилин до кінця ефіру, і давайте перейдемо вже безпосередньо до футзалу. Так, зараз чемпіонат Вінницької області з футзалу, 12 команд. Розкажіть, будь ласка, про рівень команд і про ту конкуренцію, яка відбувається між командами.
Рівень команд дуже високий. Чому так можу сміло сказати? Сміливо, тому що Вінницька область у рейтингу серед всіх областей в Україні посідала друге місце. Я вважаю, що це дуже достойний результат і дуже високий. Ми цей результат маємо завдяки командам, які грали у футзал. Це, назвемо такі команди, як «Енергетик», як «Теврів» і «Яско», які представляли і представляють на сьогоднішній день нашу область на всеукраїнських змаганнях. Також хочеться відмітити, що чемпіон нашої області «Яско» посів також перше місце у другій лізі чемпіонату України. Хочеться подякувати команді за те, що вона гідно представила нашу область на всеукраїнських змаганнях. Також подякувати Ігорю Олександровичу Скромному, який підтримує цю команду з 2013 року, не дивлячись на всі негаразди, які були в нашій країні. Футбол хлопці грають, і Яско показує достойний результат. Хочеться сказати, що результат чому достойно високий, тому що ці змагання проходили в форматі, де були представники переможці своїх обласних змагань, і посісти перше місце в Україні серед всіх учасників змагань, які приймали в Україні в своїй області, я вважаю, що це дуже достойно.
Ну, це результат.
Да, також на цьому рівні «Енергетик» здобував перемоги в свій час. В тому році Яско посіло друге місце, тоді був трошки інший формат, це була перша ліга, там трішки не хватило там по різниці м'ячів, Яско посіло друге місце. Тобто є результат, і результат, який ми стабільно показуємо із року в рік.
Окрім чемпіонату України у другій лізі, вінницькі команди також взяли участь у аматорському футзальній лізі України. Це команди «Сапфір» та «Машкет». Як оціниш їхні виступи саме у цьому турнірі?
Я хочу сказати, що вони дуже достойно представили нашу область, так як Яско представила в другій лізі, точно так же Сапфір представив і домашній маркет представили в аматорській футбольній лігі України. Ці змагання проходили у місті Львів. І хочеться сказати, що вони дуже достойно зіграли. Ніхто не очікував від команд такого результату, якби ці команди вперше поїхали на змагання всеукраїнського рівню. І Сафір посів друге місце, поступившись теж там по 11-метровим. Це дуже достойний результат. І домашній маркет посів там теж перше місце в Сільвер лігі. Я хочу сказати, що ці команди дають бали, завдяки яким наша область лідирує в чемпіонаті України футзалу.
У нас залишилося кілька хвилин і пропоную коротенький бліц.
Так, бліц це цікаво, давайте.
Спробуємо використати наш час для маленьких прогнозів. Євро, Україна поступилася в першому турі Румунії. Сьогодні матч зі Словаччиною. До якої стадії збірна України зможе дійти на Євро? Твій прогноз.
Ну, я вважаю, що гарним результатом було, щоб наша збірна вийшла з підгрупи. Ми всі їй це бажаємо. А далі якнаймога вище піднятися вже в стикових матчах і дійти до фіналу, що кожен з нас хоче в це вірити, і ми бажаємо нашій Україні, нашій команді тільки перемоги.
Це був неймовірний результат. Добре, друге питання. По одній команді. Футбол, футзал у Вінницькій області. Виділи свого фаворита.
Яско.
І футбол, і футзал.
І футбол, і футзал. На сьогоднішній день Яско є вже неодноразовим переможцем, що в чемпіонаті міста з футболу, що в чемпіонаті області з футзалу. Також хочеться відзначити в футболі ще команду «Універ Динамо», які дуже достойно представляють свій університет в наших змаганнях. Також команду «Енергетик», яка постійно з Яско дуже, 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 дуже в цікавих емоційних матчах. Яско виходить на перше місце, Енергетику трішки не вистачає. Я вважаю, що з кожним чемпіонатом буде все цікавіше. Також є команда «Сафір», яка посіла третє місце. Та же команда «Універ Динамо», яка також з лідерами бореться на рівних.
Підсумок: у нас вистачає цікавих клубів у Вінницькій області. І завершальне питання. У нас є 5 клубів, які стартують найближчим часом у Єврокубках. Шахтар вже має Євровесну. Ой, точніше так, Шахтар має груповий етап. І хочеться твій прогноз. Скільки команд буде представляти Україну в Євровесні?
Хочеться якнаймога більше. Від цього получать задоволення глядачі, вболівальники і українці.
А хто ж все-таки з фаворитом є?
Шахтар.
Але прогнози річ невдячна, всі це пам'ятають, дуже, дуже така небезпечна штука. Я всім дякую за увагу, дякую за цікаву розмову. Нагадую, що разом із Володимиром Краковецьким ми провели інтерв'ю із Юрієм Максименком, головою Вінницької міської асоціації футболу та обласної асоціації футзалу, і говорили про перспективи футболу в регіоні. А вони в нас, я зрозумів, що непогані. Дякую вам, дякую за ефір.
Да, дякую.
А проект «Футбольні розмови» почуєте вже наступної п'ятниці, так що дочекайтесь і стежте за нашою програмою. На все добре.
Футбол як невід'ємна частина життя, де аматори стають професіоналами, а глядачі фанатами. Гра, яка приносить задоволення та незабутні емоції. Поринайте у світ футбольної Вінниці із проєктом "Футбольні розмови" на радіо "Місто над Бугом".